Пані Зоя завітала до пункту видачі продуктових наборів, який розташувався в будівлі Палацу культури «Південний Г З К». Містянка тридцять років пропрацювала фармацевткою в аптеках, зараз на заслуженому відпочинку. Чоловік містянки має інвалідність першої групи і не має можливості самостійно пересуватись. І тому дуже зручно, що пункт видачі розташований поруч із оселею.
Содержание.
Я отримую продуктові набори від міста вже не вперше. Вміст цієї допомоги мене повністю задовольняє. Якщо поточний набір розширять та доповнять консервами, я буду тільки за.
Пані Ірина теж мешкає на житловому масиві Південного Г З К. Завітала до пункту видачі, аби отримати продуктовий набір від міста для своєї сусідки. Вона має інвалідність першої групи, переселенка з міста Берислав Херсонської області, яке ворог безжально обстрілює чи не кожен день з осені дві тисячі двадцять другого, коли місто звільнили з-під російської окупації.
Пакеты.
Ці продуктові набори я отримую два рази на рік, відколи ця програма допомоги від міста стартувала під час повномасштабної війни. Зміст пакунків мені подобається і радує той факт, що асортимент постійно змінюється та розширюється. Велике дякую нашій міській владі, що піклується за містян, за переселенців, за пенсіонерів.
На території Інгулецького району, як і в усіх інших районах Кривого Рогу загалом, цьогоріч триває вже другий за ліком етап видачі продуктових наборів для окремих категорій населення. Цього разу першими свої пакунки мають змогу отримати сім'ї, де є люди з інвалідністю, багатодітні та прийомні родини Д Б С Т.
На цей раз у нас заплановано видати в районі дві тисячі сто вісімдесят вісім продуктових наборів. Із них вже видано тисяча чотириста дев'яносто. Також було доставлено маломобільним сфери населення людям сто п'ятдесят вісім. Також у нас є віддалений пункт видачі продуктових наборів, селище Зелене, то ми вже в вересні видали сорок три продуктових набори. В Інгулецькому районі діє два пункти видачі продуктових наборів. Це на житловому масиві Інгулець, Перемоги сорок п'ять, і на житловому масиві Південний, Палац культури Південний.
Пункти видачі продуктових наборів від міста працюють щоденно з понеділка по суботу з восьмої до п'ятнадцятої нуль нуль. Тож в Інгулецькому районі запрошують завітати до них всіх, хто входить у відповідні категорії отримувачів. Це перша осіння, а якщо рахувати з початку року, загалом четверта хвиля видачі проднаборів мешканцям Кривого Рогу.
Вона розпочалася восьмого вересня, вона саме невелика, це двадцять шість тисяч продуктових наборів, вже видано двадцять тисяч, але вона триває не місяць, а трохи менше. Ця хвиля видачі продуктових наборів триває до двадцять дев'ятого вересня. З двадцять дев'ятого вересня буде друга хвиля видачі. Да, ми, звичайно, не припинимо видачу продуктових наборів по першій хвилі. Але прошу, якщо можна, прийти, отримати до двадцять дев'ятого, щоб потім, ну, не було Не було черг.
За три роки існування програми видачі продуктових наборів від міста криворіжці та нові мешканці з числа В П О вже отримали більше одного мільйона таких пакунків. Це муніципальна програма, аналогів якої в межах нашої країни немає. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.